Павло Глазовий "Медовий місяць". Оженився стильний Боба, взяв дівульку Жанну. Через місяць він признався слюсарю Івану. Бачу, брате, що женітьба – діло не шутейне. Сумніваюсь, що на світі щастя є сімейне. Щастя є, сміється слюсар. Це я добре знаю. Я собі сімейне щастя ясно уявляю. Це таке, як бочка з дьогтем. В неї для приманки зверху влити трохи меду. Так, не більше банки. Меду вистачить на місяць, може, на півроку. А вже далі з чистим дьогтем матимеш мороку. Ех, зітхнув нещасний Боба. Дорогий браточку, значить, я не з того боку відкупорив бочку. Павло Глазовий "Мудра мати". Голосистого синочка народила мати. Син підріс та й каже: "Мамо, я б хотів співати". Знаєш ти, яка зарплата в співака-артиста? Він одержує по 200, а бувай по 300. І задумалася мати на якусь хвилинку. Не спіши. Ще треба довго тобі вчитись, синку. Син старався, добре вчився, закінчив 10-й і знов своєї. Чуєш, мамо, я б хотів співати. Ой, без цього, каже мати, можна вік прожити. Ще тобі, синочку, треба службу відслужити. Час минув, хлопчина службу відслужив військову. Я співати хочу, мамо, заявляє знову. Ой, співати то не діло, відмахнулась мати. Йди роби, мужчині треба спеціальність мати. Працював синок, старався, вчився вечорами і в роботі порівнявся з кращими майстрами. І напала на хлопчину ще одна турбота. Оженитись хочу, мама, і співать охота. А тепер, сказала мати, все роби, як знаєш. Як оженишся, синочку, тоді заспіваєш.